Власниця дитячого творчого простору одного з мікрорайонів Харкова показує приміщення, де проходять заняття, і акцентує, що на вікнах і дверях встановлена бронеплівка.
Тут у нас все захищено. Захист перш за все.
Основний напрямок цього простору – хореографія, хоча малеча залюбки відвідує і творчі майстерні, і уроки з малювання. І важливо, щоб дітки були в безпеці. Про те, що в Харкові реалізується проект з підтримки малого та середнього бізнесу, в рамках якого вікна закривають спеціальною бронеплівкою, Ольга говорить, дізналася із соцмереж і вирішила скористатись такою нагодою.
Знайшла в інстаграмі бізнес-хаб, зателефонувала, знайшла потім сайт, знайшла заявку, заповнила. Ну, не, не, чесно кажучи, дуже рада, що пощастило, і я виграла цей сертифікат.
Плівку на вікні не видно, але завдяки їй скло не розсиплеться, зауважує Ольга, тож внутрішнє відчуття захищеності, каже, присутнє.
Так, звісно, бронеплівка, відчуття безпеки вже є. Скажімо так, може воно буде працювати за принципом парасольки, що не прилетить, але все ж таки сподіваюся, що все буде добре. Захист, ми під захистом.
За час дії програми «Харків Бізнес Хаб» допоміг шістдесяти підприємцям захистити бронеплівкою вікна у приміщеннях. Безпека бізнесу – це не лише про фінансову стабільність, а й про захист людей, говорить проєктна менеджерка хабу Катерина Мішньова. Програма підтримки «Бронеплівка» – це конкретна допомога, яка вже дає результати, зазначає вона.
До запуску програми ми отримали двісті вісімнадцять заявок, але, на жаль, там в силу обставин і обмежень ми обрали шістдесят, які були а. найбільш уразливі, б. які найбільш відповідали критеріям фонду. Не хотіли перевіряти на міцність, але вдалося вже і перевірити, оскільки прильоти, які були у березні та у грудні, зачепили деякі об'єкти, в яких ми клеїли бронеплівку, проте вікна залишилися цілими, на щастя, і всі в безпеці.
Керівник громадської організації, яка ініціювала програму «Бронеплівка», говорить, сьогодні в умовах війни як ніколи потрібно всіляко підтримувати малий бізнес у Харкові.
Від розвитку та роботи бізнесу залежить економіка нашого регіону і взагалі-то розвиток міста. У дві тисячі двадцять третьому році ми об'єдналися з Харківською міською радою та нашим міжнародним партнером Helvetas Swiss Incorporation та реалізовуємо з ними проєкт «Харків Бізнес Хаб». Улітку минулого року відреагували на запит підприємців та створили ваучерну програму з захисту їхніх приміщень на бронеплівку. І вже маємо результат – шістдесят захищених бізнесів, та дуже сподіваємося, що в цьому році зможемо продовжити цю програму.
Яна Біляєва, Олег Синицький, Станіслав Гришко, Світлана Бреус. Харків новини.